Вітаю, друзі! Мене звати Катерина, ви у мене на каналі. Сьогодні поспілкуємося з вами про міграцію, про вимушену міграцію і стани, які можуть виникати в вимушеній міграції. Ви поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або не вподобайки, пишіть свої думки, коментарі. Я все читаю, мені все дуже цінно. Особливо ті, хто зараз знаходяться за кордоном і проживають свої стани в еміграції. Сьогодні хотіла з вами поговорити про такий досить такий віктимний, жертвений стан, який може виникати в кожної людини, в кожного з нас, коли ми проходимо через певні труднощі, а ми зараз через них проходимо, у нас в країні війна. І особливо, коли тільки виїхали, і кожен з різних частин України, і різна небезпека, але так чи інакше небезпечно зараз скрізь в Україні. І виїхавши з України, ми можемо розраховувати на те, що нам допоможуть, і якщо ми їдемо і нам пропонують цю допомогу, так, ми її приймаємо, але разом з тим наші очікування і наш стан може так загострювати ці очікування, і очікування можуть не справджуватися. Наприклад, от коли я приїхала в Нідерланди, це вже такий стан був, коли я вже не могла більше знаходитися. На другому році війни я приїхала. І це була така вже переломна для мене точка. І коли я приїхала, в мене багато було на той час уже психотерапії, роботи з психологом, і я намагалася так стійко проходити всі ці випробування. Там місяць чекати просто в цьому хабі з котом. Я дуже переживала, там, що я хворію, кіт хворіє. І от по мірі того, скільки я там знаходилася, взагалі, які я настрої чула, відчувала від інших людей, так чи інакше, в мене теж такий був Спокуса така була теж, ну, так, провалитися в стан жертви. Одразу скажу, що стан жертви – це не щось таке прям жахливе, яке потрібно засуджувати і так далі, бо суспільство взагалі цей стан засуджує. Я ж хочу в цьому відео все-таки, ну, так, з розумінням до цього стану, бо він абсолютно в кожного може виникати. І якщо там в когось менше, в когось більше, це все одно так чи інакше може статися з кожним, особливо в якихось кризових ситуаціях. І я, наприклад, чекала там місяць, і за цей місяць різні були, ну, настрої там в інших людей. І коли мене запитували, ти тут скільки? Ти тут тиждень, там, ну, це по наростаючій було. Я кажу, ну так, ти вже тут тиждень, ми вже тут там 4 дні, 5, ти вже 2 тижні, давай щось робити, давай їм говорити, щоб нас вже кудись, не знаю, кудись дали нам якесь безпечне місце. І, ну, я і мови не знала англійської, да, щоб запитати. Ну, я там ходила, запитувала волонтерів, як довго. Вони кажуть, ну, просто чекайте. І цей стан очікування, ну, я ж кажу, він прям, я усвідомлювала за собою, що в мене зараз щось таке відбувається, де я, ну, коли я приїхала з якоїсь, ну, такої небезпечної ситуації, а я виїхала саме тоді, коли, ну, дуже бомбило по Києву, і в мене ще такі якісь свої ПТСР, і я думаю, мені тут так, ну, дякую, що мені тут безпечно, я тут виспалася, але з іншого боку, там не було опалення, це зима, в Нідерландах випав сильний сніг, і я хворіла, в мене загострився пієлонефрит, і за кота переживала, і, ну, якби свої такі стани піднімались, де я думаю, ну, не знаю, от що мені зараз робити, чого зі мною оця ситуація і що я можу для цього зробити. Ну, тобто я все одно якось старалася, там, думаю, ну, якщо тут не буде цього місця, то, можливо, кудись інше їхати, чи просто змиритися. І в якийсь момент я просто, щоб не завалитися в ці стани, ну, прям з головою, я почала відчувати щось таке. Я думаю, так, ми це знаємо, як це працює, давай, Катя, трошечки вертай собі владу, вплив, те, на що ти можеш впливати. Ти не можеш впливати на якісь глобальні речі, ти не можеш припинити війну, ти не можеш перестати боятися. Ну, ти можеш попрацювати зі своїм станом, але коли на голову летить, ну, ти не можеш джерело цього страху усунути, але ти точно можеш якось знайти ті сфери життя, на які ти можеш впливати. І от я почала займатися йогою, десь підфарбувалась трішки, десь оділа, вже одягла не кофти з капюшонами, а вже якісь там сукні почала одягати. Тобто я сама свій стан почала якось трошечки, ну, виводити в плюс, в інший якийсь, ну, це не батарейка, звісно, я маю на увазі на зовсім іншу енергетику, я не знаю, як вам пояснити. І по-іншому почала думати, міняти мислення, що так, я ж була раніше, ну, в мене вже є це мислення, я знаю, як це, чого я маю в новій ситуації десь чинити по-іншому. Так, важко. Ну, будемо пробувати на те, що я можу впливати, впливати. І ось таким чином там вчити мову починати, якось спілкуватися з іншими людьми починати. Я, ну, так рекомендую, хто зараз проживає ці досі періоди. Можливо, ви згадуєте, як ви їх проживали, і чи вам допомагало, і що вам допомагало. Це працює, знайомитися, не знаходитися в ізоляції довго. Ну, тобто це нормально, якщо хочеться ізолюватися. Я ж кажу, я перший там тиждень теж нікого не хотіла ні з ким спілкуватися. Але виходити з цієї ізоляції, бо чим більше ви будете в ній знаходитись і не спілкуватися з людьми, тим можуть загострюватися різні симптоми, стани. І все більше ви будете почувати себе некомфортно, не в безпеці, там, де ви знаходитесь. Тут сонце виходить, я сподіваюся, що видно, не засвічує. Ось так. Так ось, ну, є такі моменти, коли, дивіться, теж важливо, хочу говорити про це, щоб навіть якщо ви зараз за собою відчуваєте, що ви отак робите несвідомо чи свідомо, муха причепилась, то щоб ви побачили, усвідомили це і почали робити по-іншому. Бо ця стратегія, вона не робоча. Зараз розкажу про що я. Ну, тобто користуватися тим, що я жертва, воно не працює. Воно навіть відштовхує. Бо я коли спілкувалася там із волонтерами, із іншими людьми, і вивчала травму, вивчала специфіку роботи з вимушеними переселенцями, ПТСР, всі оці процеси, коли я вивчала, власне, вже дуже багато і колег, і вчених, і професорів, і так далі, і робили купу досліджень. Ми ж не одні такі. Насправді війни по всьому світі давно вже тривають. Це нам здається, та, можливо, ну, там, Що в нас тільки горе. Насправді воно по всьому світі. От я скільки тут вже більше року, і я це помічаю, я не одразу це помічала. Пам'ятаєте, як в 2014 році почалася в нас війна ще тоді. І ну, я чула про неї, я навіть там, я вже говорила про свої амбіції тоді. Але ми не могли її отак відчути, нам на голову не летіло. Тобто тою мірою, наскільки це відчували люди, які зі сходу України, ми цього не відчували. От так само в світі зараз там приїжджаєш, а тут мирно, а тут люди живуть своє життя, радіють. Ти думаєш, ну якось дивно, ти намагаєшся ще вбудуватися якось в цей соціум. Тебе може дратувати і злити, як це вони ведуть себе, як нічого не сталося, якщо в нас війна. Там ходиш на ці мітинги, мирні демонстрації, щоб якось, ну, вони не забували про це. І бо там мене навіть коли запитували, ну там запитують досі іноземці, нідерландці, ну, а що у вас там? Я розповідаю, і вони такі, ну, я можу уявити. Я кажу, ні, ну, не можеш. Ви не проживали цього стану, я сумніваюся, що ви от прям можете. Але дивіться, це все, ну, тобто, в мене така позиція, що я про це говорю, і я думаю, що про це варто говорити, але цим не варто користуватися, цим не варто маніпулювати. Тобто є різниця між потерпілим, той, хто постраждав від війни, від її наслідків, і між тим, хто цим користується. Тобто багато людей, я зустрічала багато людей, і я знаю, що багато людей, а ми кожен щось втратили в Україні, хтось житло, хтось близьких людей, хтось там тварин, хтось кошти, хтось бізнес, хтось речі, які прийшлось залишити, хтось, не знаю, своє мирне тепер і так далі. І ми з цими втратами опинилися якби тут, так? Але при цьому деякі люди усвідомлюють, що, ну, я втратила, в мене цього немає, мені ті, хто мене тут прийняв, допомагає, вони мені нічого не зобов'язані. Дякую, що приймають. Ну, там, якщо говорити на економічному рівні, то в них є своя зацікавленість. Да, там, ну, ми розуміємо це. І з іншого боку, є якийсь людський фактор. Ну, я вірю в людський фактор, що не просто так вони допомагають, не тільки там, що вигідно комусь це, а і тому, що вони хочуть це робити, вони якось хочуть трішки добрішим робити цей світ. Ну, якось свій внесок такий у світло, у добро робити.
І це можна приймати з вдячністю, а можна цим користуватися. І дивіться, я зараз не говорю навіть про допомогу, багато хто там, не знаю, десь коментарі читаю, не в мене, ну, я думаю, що в мене ви теж можете писати, хтось може писати. Дивіться, я буду читати адекватні коментарі, відповідати, неадекватні читати не буду. Бо я знаю, що от таке розділення може формуватися, хто виїхав, хто залишився і так далі. Я це не підтримую, будь-яке таке розділення. Про що я говорила, забула. Про те, що так, що хтось може казати, ага, там виїхали в Німеччину, бо там допомогу платять дуже хорошу, там гроші заробляють. Хтось там виїхав, не знаю, там в Нідерланди, бо житло безкоштовне дають. Хтось там виїхав ще кудись, бо там море, в Іспанію, бо там, понімаєш, гріють дупи на морі і, ну, от такі якби, да? Але при цьому я вам хочу сказати, що ну, і хтось може називати цих людьми жертвами, нас всіх, я ж теж якби в цій категорії. Але я вам хочу сказати, що те, що ви приймаєте допомогу будь-яку, хтось приймає грошову допомогу, хтось приймає допомогу з житлом, хтось приймає або частково, да, коли є, наприклад, от навіть тут в Нідерландах є житло зовсім безкоштовне, є, де ти частину якусь платиш, або там за житло платиш, за житло не платиш, платиш за те, власне, за все інше. Ну, тобто будь-яка допомога, яку держава надає, люди надають, вони це добровільно роблять, і ви маєте право це приймати. І це не про стан жертви, що я отака немічна. Я вкотре повторюсь, що українські вимушені переселенці, мігранти, може око від цього дьоргатися, але ну, якби це так ми зараз називаємось. Да? Це не якісь безхатченки, це люди, які не мають безпечного місця, яке було в них там, і тому вони приймають це місце тут. Дбають про свою безпеку, про безпеку своїх сімей, своїх дітей і так далі. І ви можете бути цілком, ну, дорослою людиною, самодостатньою людиною і можете це приймати. Так само, як, наприклад, ну не знаю, як у вас сталося щось з житлом, ну не беремо війну, а, наприклад, затопило. Затопило чи зруйнував там землетрус ваш будинок, і ваші друзі кажуть, чи там сусіди, слухай, так приходь до мене, поживи, поки там в тебе не відновиться. Розумієте? І це, ну, я не вважаю, що це користуванням, тобто тобі запропонували, ти приймаєш. Але Якщо, от коли починається жертвена позиція, коли я не просто приймаю, а я вважаю, що мені повинні всі, і що те, що мені дають, це завжди мало, і могли б дати більше, і могли б старатися краще, і могли б взагалі вже мою мову вивчити, якщо я вже сюди до них приїхала, що це я маю їхню вчити, наприклад. От коли я так думаю, коли я користуюся своїм становищем, коли, не знаю, там, я приходжу і не просто там чекаю, поки мені дадуть якесь безпечне житло, а коли я приходжу і кажу: слухайте, я така бідна нещасна, я взагалі-то біженка. Мені, будь ласка, двохповерховий будинок, щоб я там сама жила. Ну, бо мені так, ну, бо я постраждала, бо мені так, ну, розумієте, тобто, коли ми починаємо маніпулювати будь-якими способами, щоб отримати своє, посилаючись на те, що ми вимушені мігранти. Ось тоді це вже, ну, нас затягує в цю яму такої жертви, де ми в собі зрощуємо цю жертву, вона стає все більше і більше, і в якийсь момент нам може здаватися, що, ну, вони замало щось дають, вони щось замало роблять. Ось так. Я ж кажу, це, ну, я тут без осуду відношуся, бо можуть бути абсолютно різні ситуації, можуть бути різні... Так, я поверну чуть-чуть. У мене камера замилює, але там дітки. Можуть бути абсолютно різні ситуації і, ну, різний рівень травмованості. І я це говорю для того, не для того, щоб там якось засуджувати українців, які це роблять, а для того, щоб ви розуміли і могли назвати той стан, який у вас зараз є. Ви ж можете це робити несвідомо, от ви щиро можете думати, що так воно і є. І, можливо, подивившись це відео, ви переглянете свої способи комунікації з іншими людьми, і тоді ваша комунікація стане якіснішою. Бо, знову ж таки, повторюсь, що я чула від волонтерів, від людей, які працюють в цих організаціях, що вони, ну, в них є певні теж, в них працюють психологи, в них працюють різні спеціалісти, які це все, ну, бачать всі ці ознаки, де людина, ну, дійсно постраждала, а де вона користується. І навіть тоді люди, які там, ну, я не знаю, наприклад, людина там якось чи сльозами, чи маніпуляціями, чи, ну, починає вимагати, починає якось отак, це видно. І потім, коли інша людина, яка справді, ну, не знаю, в неї Ну, їй там настільки боляче, що вона втратила, що вона теж починає плакати. Вже ці ж самі люди, вони думають, та маніпулюють, знову маніпулюють. І тому, щоб не було такої ситуації, щоб ні до вас не відносились так без довіри, ні до інших українців. Я дуже, ну так, не то, щоб я хотіла, не знаю, це таке моє бажання, ну просто хотілося б вам якось донести цю думку, що можна по-іншому, можна, ну так, з розумінням просто відслідковувати свої стани, що зараз зі мною відбувається, як я можу на це повпливати. Йти в терапію, йти в групову терапію, це дуже допомагає. У мене таке сонце, не знаю, куди його вже діти. Оп. Не знаю, засвічує мене, ні. Засвічує, ні. Сподіваюсь, що ні. Ось так, скільки в нас там? О, вже скоро закінчується. Так, ну, власне, отак від, не знаю, що вам про жертвену поведінку ще таке сказати. Зараз, ага. Ознаки, як ви можете відслідкувати за собою, да, от, власне, цю поведінку. Це безвідповідальність, коли вам не хочеться, ви не хочете брати відповідальність за своє життя, за свій добробут. Ну, тобто відповідальність хочеться перекласти на когось іншого. Пасивна життєва позиція. Я пливу собі за течією, будь-що буде. Ну, щось пропонують, там, нічого не хочу. Якісь навички нові здобувати не хочу. Мову вчити не хочу. Ну, як буде, так буде. Ну, от якось так. Ну, просто, так. І, ну, така безініціативність. Коли людина не проявляє ініціативу, щоб якось змінювати свій стан, своє життя, якось брати участь у діяльності, активності, пов'язані з суспільством. Тобто щось таке вносити, робити свій внесок в суспільство. Ну, просто нема такого бажання щось для когось робити. Просто чекаю, що мені всі мають тільки мені щось дати. Ось так. І якщо ви за собою помічаєте, що у вас або був такий стан, або зараз є, З цим можна працювати, це можна вирішувати. Звертайтеся за допомогою. Зараз багато волонтерських програм, які безкоштовно працюють, і за, ну, тобто, різні види абсолютно доступності цін. Я думаю, що ви при бажанні зможете собі дозволити трошечки скористатися допомогою. От тут дійсно, дивіться, коли я відчуваю, що мені погано і я йду беру цю допомогу, то тоді ми виходимо з жертви, ми стаємо відповідальними за своє життя. Я пам'ятаю, коли, ну, от я в терапії була, а потім я коли приїхала в цей хаб, то ну, там місяць я була, і, звичайно, що я не могла і сама консультувати, і я не могла, ну, я брала там відпустку, ще до того я брала відпустку, і мені прийшлося затриматися, бо і простору не було, і хворіла. І я не могла до своєї психологині онлайн навіть звернутися. Ну, я тоді думала, дивіться, коли в нас такий стан, що наче все погано, я думала, що я не маю можливості. І коли я взяла відповідальність за своє життя, за свій психоемоційний стан, я думаю, та ну чого це я не можу? Онлайн же ж, інтернет є. Ну і що тут мене, не знаю, оточують люди якісь ходять. Ну, значить, буде отак. Отже, я знайду якийсь собі там куточок і буду, ну, візьму цю допомогу для себе. І от коли я взяла допомогу від своєї терапевтки, тоді я, ну, якось ще більше в мене так з'явилося опори, відповідальності, і я вже тоді могла і сама надавати допомогу там іншим людям, діткам, ну, по можливості, там, клієнтам своїм онлайн. Тобто якось повертатися до звичного свого стану. Ось так. Ви також можете щось для себе робити, підтримувати. Не потрібно, не знаю, там щось глобальне. Просто почніть з чогось маленького. Так світить сонце. Я, мабуть, буду завершувати це відео, бо вже в мене таймер тут. Знаєте, ще щось скажу? Про дослідження скажу. У 1980-му, здається, році, якщо не помиляюся, Були такі дві психологині Бетті Грейсон і Моріс Штайн. Ні, це два психолога. Бетті – це жінка. Вони проводили експеримент, де знімали на відео короткі людей, які йшли по вулиці, а потім показували ці відео 53 в'язням, які сиділи за різні ну, такі насильницькі дії, там, від пограбування до вбивства. І вони показували ці відео і запитували, кого б вони вибрали потенційною жертвою. І половина десь в'язнів вони вибрали одних і тих самих жертв. Ну, зрозуміло, що там більшість вибирали жінок і людей похилого віку, оскільки це вразлива категорія населення. Але навіть були там молоді хлопці, які так чи інакше їх вибрали більшість, там, да? Чи половина в'язнів. Ну, але це потім вияснилось, що дослідження воно було, ну, таке не дуже достовірне, бо там по-різному вони були одягнені і таке інше. І потім уже пізніше Люсі Джонстон робила нове дослідження, де вони досліджували рухи, як людина рухається, як це пов'язано з жертвенною поведінкою. І теж дослідили, що це пов'язано там не з тим, в що ми одягнені, а з тим, як ми рухаємось. Тобто на суглоби там кріпили їм такі світлячки, вони рухалися і відстежували оці рухи і могли так сконструювати, я не знаю, як це правильно сказати, поведінку. Потім цих людей їх вчили, їх записали на курси самооборони, вони пройшли ці курси, потім знову пройшли це дослідження, провели, і нічого не змінилося. Але коли вони почали змінювати ходу, то були зміни. Тобто зміни в ході, в походці, да? Власне, змінили їх поведінку. Вона стала така вже не жертвена, а більш, ну, як це, бандити чи там злочинці на них вже, ну, не стільки звертали увагу. Я згадала свій спосіб, якщо вистачить часу, я розповім. Зараз подивлюсь. Сподіваюсь, встигну. Колись я вчилася ще десь на медсестру, мені було років 19, можливо. Я йшла від своєї подруги пізно ввечері і проходила якийсь гендель.
Бар, де сиділи молоді хлопці і щось там випивали. От я проходжу повз і чую ці їхні там п'яні розмови, і мені стає страшно. Я собі йду і чую, як вони починають між собою розмову, що о, диви, яка мала, йде там симпатична, давай до неї підійдемо. І я починаю, а я росла в селі, і серед хлопчиків я знаю цю тему, що там треба за себе постояти. Я просто з дівчачої походки якоїсь там, чи звичайної, я перебудовую, ну там я розклала плечі, я почала якось іти плечами, я почала різко рухатись і, ну, прям так агресивно, я прямо відчула цю агресію, як наче стала в позицію так захисту. І я пройшла повз них саме, ну, не знаю, як, ну, така, як дівчина з району, навіть на дівчину не було схоже. І потім другий відповідає першому: та ну її нафіг, ти знаєш, вона якась стрьомна, зараз може ще там в лоба дасть. Ну, я причому чула цю розмову. І я навіть не знала ще про дослідження тоді, хоча я вже психологію вивчала в коледжі. Так що це працює. Ну, <laughs> я знаю, що зміна рухів в моєму випадку спрацювала для мене, і можете зробити для себе такий експеримент і написати мені потім в коментарі результати, свій стан. Ну, просто порухати, да, і з цієї такої зігнутої грудної клітки, вдавленої в себе, ну, так, розправити плечі. Поекспериментуйте. На цьому все. Дякую, що дивилися, слухали. Сподіваюсь, гарно вам там все записалося. До зустрічі в наступних відео. Обіймаю вас всім серцем.